Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Сільпо. Акції тижня. Кава у зернах 159 гривень 250 грамів. Хто знає, як правильно читається назва. Цукерки преміум бельгійський трюфель 119 гривень. Шоколад Мілка велика 119 гривень. Є різні смаки, є з Орео, з горіхами. Шоколад пористий Міленіум 28 гривень. Кава мелена Амбасадор 450 грамів 199 гривень. Капучино Мілка від Якобс 11 гривень. Цикорій Еліт 100 грамів 40 гривень. Шоколад Світоч велика вагою 240 грамів коштує 85 гривень. Два варіанти начинки, а ні, три варіанти. Є ще із фісташками. Яйце сюрприз. Ціна акційна 25 гривень. Сік світанок 1 літр 37 гривень. Енергетичний напій 42 гривні. Red Bull 45 гривень. 30 гривень коштує чай у пакетах 25 штук. Хілвей. Чай розсипний Тед 100 грамів 58 гривень. Чай Ліптон зелений 25 пакетів 60 гривень. Хрусткі брускети 45 гривень 140 грамів. Від Флінт сухарики 23 гривні. Насіння сімки класичні 30 гривень. Чіпси є два варіанти смаків, великий об'єм 50 гривень. Крекер міні від Ярич 14 гривень за упаковку. Зефір смак фісташка 230 грамів 72 гривні. Зефір зі смаком ванілі 52 гривні. Цукерки з смаком молока 33 гривні. Такі 34. Горіх кешю 90 гривень за 150 грамів. Горіх волоський 55 гривень за 150 грамів. Насіння соняшника у шоколадній глазурі 10 гривень. Цукерки желейні Педро. Є ведмедики або ось такі рибки. Ціна 25 гривень. 75 гривень шоколадні камінці. Трюфель желейні цукерки з кислинкою 40 гривень. Льодяники Хелс 14. Кокосовий батончик 13 гривень. Вода газована Мірінда 44 гривні. 30 гривень коштує спрайт або фанта. Олія оливкова 399 гривень 500 мл. Оливки фаршировані 68 гривень та 62 гривні. Шпроти ризькі в олії 119 гривень. Шпроти 79 гривень. Лосось 79 гривень. Печінка тріски 95, сардина 54. Горошок зелений консервований 43 гривні. Мірінда кукуруза солодка 53 гривні консервована. Фасоля 50 гривень 400 грамів. Ікра з кабачків 56 гривень. 59 гривень квасоля. Ікра з баклажаном та перцем 70 гривень. Солоні огірки по-селянськи 94 гривні 920 грамів. Огірки верес 94 гривні. Ананас консервований шматочками в сиропі 95 гривень. Торчин домашній майонез 55 гривень 520 грамів. Оліс столовий 38 гривень, тут 560 грамів. Така досить велика упаковка. Торчин соуси мехікано, барбекю та сирний. Є ще бургер. Ціна 25 гривень. Горошок зелений консервований 35 гривень 420 грамів.
36 гривень, горошок 460 грамів. Макаронні вироби 43 гривні 500 грамів. Хрін від Верес. Ціна 15 гривень, гірчиця 16, 120 грамів. Кетчуп королівський смак 20 гривень. Відруна кетча сацебелі 55 гривень. Олія «Щедрий дар» нерафінована. Ціна її 50 гривень. 45 гривень коштує олія «Щедрий дар» рафінована. Макаронні вироби «Ля Паста» по 30 гривень, 400 грамів в упаковці. 30 гривень коштує вермішель Ріва. До речі, перший раз такі бачу. Є вермішель, спагетті або пера. Вага в упаковці 400 грамів. Шоколадна паста від Мілка 137 гривень. Сухі сніданки Лайн 48 гривень. Мюслі 47 гривень. Фітнес 400 грамів. До речі, на перший погляд дуже гарні інгредієнти. Хто таке їсть, зверніть увагу. Мюслі 53 гривні, сухі сніданки 23 гривні, каша 5 злаків 75 гривень, сухарі київські 260 грамів 32 гривні, хлібці міні 22 гривні. Є ще ось такий варіант без глютену 21 гривня 40 грамів. Хлібці два види, ціна 30 гривень. Печиво від Біскотті 65 гривень, в коробці 450 грамів. 65 гривень, також 450 грамів. Печиво вівсяне, є два варіанти, ціна 90 гривень. Досить важка упаковка, тут 400 грамів з шматочками глазурі. Мілка печиво вівсяне 65 гривень. Мілка бісквітні батончики 5 штук в індивідуальних упаковках, ціна 70 гривень. Вафельки 45 грамів 16 гривень. Вафлі Артек зі смаком пломбіру 218 грамів 39 гривень. Від Світоч.
Вермішель швидкого приготування 20 гривень. Ріва вермішель швидкого приготування 20 гривень, велика упаковка. Дякую вам за перегляд, вигідних вам покупок. Пишіть, чи в вашому місті є Сільпо, чи немає. До зустрічі!